Всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Македонський на Bat.-Châtillon двадцять п'ять Т або Bat.-Châtillon двадцять п'ять тонн, як його в простонароді називають. Напишіть свою версію, е, як ви його називаєте. Карта Вестфілд. Ну що ж, до бою. Так, дивіться, це колись було імбіщенське імбіще. Чому імбіщенське імбіще? Тому що, ну, ви розумієте, п'ять снарядів, так, з непоганою альфіщею, але я наскільки пам'ятаю, що понерфили батчатальйончика, понерфили і жорстоко. Там йому, по-моєму, зведення, так, щось зробили, що він не, не такий вже влучний був. І з перезарядкою. Поправляйте в коментарях, тому що в мене його немає, так, я на ньому не грав, але я бачив, як на ньому грали, і бачу, як на ньому зараз грають. І в реплеях від підписників ми також бачили цей танк. Тобто він такий, може бути універсальний, він може як і ес те грати, як і ел те грати. Ну, в основному він так може грати, тому що, ну, десь якийсь врив робити, так, десь продавлювати напрям, це хіба що братіші разом зберуться і поїхати, наприклад, от, продавити, просто покуражитись, тому що вліпити так свій барабан чудовий. <laughs> Я думаю, що не кожен із суперників мріє так про таку зустріч. Поки що ми тут стоїмо на позиціях, будемо чекати, що будуть СТшки суперників робити. Поки що у них там е, ніякого руху немає. Що в нас по перекатці? У нас бачимо ем ю, е, лише один там тяжик е, біля гірки, там де б'ються суп-, е, ці, там де б'ються тяжі. Ну, його там прикриває, в принципі, бачимо, що дві петехи, і поки що там не агресують. Ну, а все, все, всього лише е, у команд було по два тяжі, і по одному вони їх втратили. Так, ну постояли, постояли, поперли вперед, а чого стояти, в принципі. Там бачимо що? Там бачимо е, об'єкт дев'ятсот сім, до речі, собзводний нашого героя. Е, він маякує, що треба, напевне, того леопарда прихлопушити, щоб він не заважав. І підсвітити ось цю позицію, де в основному стежки суперників. І вже буде все чудово, тому що там і Фош є, і Леопард один, все, Леопарда зараз тут заберуть. Я думаю, що навіть якщо наш герой перезарядиться, то забере. Перезарядка довга, от самого барабана дуже довга перезарядка. Але якщо б вона була швидка, то, напевне, це було б імбіщенське імбіще. Так, а тут двоє, троє. Забираємо артилерію, в принципі, <laughs> так.
Артилерист для нас небезпечний, чим? Тому що він може вліпити, а у нас картонний картон, і ми нічого не зможемо. Ну, і зразу ж на фул хп. <laughs> Так. А тут бояться виїжджати суперники, тому що вони розуміють, вони під простріл зараз виїжджають. І все одно, випучивши очі, так? Вони розуміють, хто їх підсвічує, вони, випучивши очі, лізуть і жорстоко нахлопушуються. Зараз наш герой, дивіться, що може. Він може просто зараз перезарядитися, влетіти, забрати е- ем шістдесят і заодно поїхати забрати ще Юдеса, якщо підтримують наші братіші. Так, в цей момент бачимо, ми втрачаємо там тяжа. Е, ну, я думаю, якщо там об'єднається ес те ер ве, там бабаха поїхала, напевне, заберуть тяжа і можемо брати в облогу суперників. Вже просто бачимо, наш фош навіть просто вже, е, випучивши очі, по центру лізе, все. Перезарядився, поперли. Ось так треба, якщо наврив, треба ось так, просто на автоприцілі грати на ньому. Ну, це по фану. Це, це танк по фану. На мою поважну думку. Опа, ще один супер, ще один леопард. У нас лише три снаряди залишалося, так би ми його перехлопнули, я думаю. У нас десь чотириста майже вилітає альфи. Ну, майже завжди. Ну і швидкість, рухливість, все чудово. Два вороги знищено, три тисячі вісімсот двадцять п'ять настріляно, динамічний чудовий бій, три тисячі двісті тринадцять насвічено е, за розвідданими і триста дев'яносто навіть танканув. Це, е, це картонний картон. Зашкірені там залишились петехи, зараз ми підсвічуємо об'єкта. Фош, дивіться, по центру просто там проїхав собі спокійно вже біля бази суперників, все в нього чудово, чудовий поліпшений настрій, так. А, об'єкт. А, ще об'єкт під нами один стоїть. Його прихлопушує артилерія, і в нас за розвідданими вже майже п'ять тисяч. <laughs> Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.